Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз іду по своїх справах і в мене до вас є таке запитання. Дівчата, хто користується або користувався корейською косметикою? Чи це тільки в мене така? Бачите, які у нас петунії? Чи це тільки в мене така проблема, чи так воно і є? Зараз я поясню. Я перший раз спробувала корейську косметику, коли це було десь років 5 тому. І 3 роки для мене це було просто вау, просто супер. Іншого взагалі там я і не хотіла. Потім якось в один день воно як не підходить. Або звичка пішла, або ще щось. Не знаю. Хоча я купувала не таку, щоб якийсь там бюджетний варіант. Я купувала, як мені казали, елітна косметика, елітна фірма. Потім я перейшла там на інші крема, я вже не пам'ятаю, якісь на майкапі замовляла, якісь на брокарді. Але потім я знов повернулася до корейської косметики. І півроку десь я користувалася, і знов ні. В один день ні, не підходить, бажання змити, щось воно не то, не моє. Зараз чим я користуюся? Зараз в мене два крема. Коли активне сонечко, я користуюсь Kiko SPF 50, а коли немає сонечко, я користуюся Пайот для жирного обличчя, матируючий ефект. Зараз я з цим, з пайотом. Хоча сонечко наче виходить, а може і дощик буде, то хто його зна, яке там небо. Чи це дійсно таке бува, що, знаєте, звичка? Або щось, не от хто користується, будь ласка, поясніть. Ну, ось так якось. Я не розумію, що воно таке. Привіт, Тарас Григорович Шевченко. Буде, буде правда на землі. Це вже точно. У нас тут такі троянди теж повисаджували. Такі гарнюні, такі манюні. О, яка краса, подивіться. О, оце так так. Яка ти гарнюня.
По справах Таня йде, не по справах. Яка різниця, коли навколо така краса? М? М? Це так-так. А ще обожнюю ходити вулицями нашого, знаєте, історичної частини міста. Це Таня, поки дійде по справах, звернула увагу вже на квіти, скільки це часу займає, а якось відвлікаєшся таким. Бо мене запитували, де на це знайти час. О, ось так я і шукаю час. По ходу. Я вже по справах справилася, а у нас неочікувано пішов дощик. А я стою зараз під такою природньою парасолькою. Чекаю, поки закінчиться дощик. Ось така вона природня наша парасолька. Зайшла в Варус, тут дегустація кавунів, дивлюсь. Я не буду куштувати, але <laughs> є таке. Без окуляр не бачу. Буду монтувати, побачу, яка ціна кавунів. Дегустація безкоштовна. Дівчата, в мене запитували відео, там, де я показувала про те, що якщо будуть вимикати електрику, у нас є ось там такі штуки. У мене записували, що це. Це акумулятор холоду, і він продається в Варусі. Але поки що немає ціни. Пам'ятаєте, то відео я вам показувала, коли як там, чи морозити на зиму, чи ні, і казала, що у нас є такі штуки, і вони будуть тримати холод. То в Варусі є. О, знижка на яйця зараз 3,99 в Варусі.
Я якось уже, знаєте, не слідкую за знижками, ще щось. Ні, не за знижками. Просто людина йшла, так дивилася, і я засмущалася. Я, ну, якось різко відвернулася. Ціни на яйця. Давно не купувала на базарі яйця. Не знаю, що по чому. Може, вони на базарі вже давно за такою ціною. 19,90 зефір є ось такий поштучно запакований. Боже, скільки всього я пропустила. Я давно не купую там печива, солодощі, якщо ви помічали. А потім звертаєш увагу, і воно є. Це згущенка теж, а це полуниця. Звернула увагу, постояла, покрутилась, подивилась, поставила, пішла, потім повернулась. Ось такий чай, чорниця. Але я намагаюся прочитати склад, я без окулярів не бачу. Буду вдома, почитаю, і ви почитаєте. 60 гривень коштує. Або такі тільки з'явилися, або я вперше бачу. Друзі, поки бігала я по справах, приходжу додому, відкриваю в себе в телефоні YouTube, нас 7001 людина. Я вам дуже-дуже дякую за підписки. І сьогодні хочу, знаєте, про що вам розповісти? Вам про вас. І так, коли ваші глядачі відвідують YouTube. І є така сітка, такий графік. І там, де темніше, там більше. Який вік мене дивиться, ну, знаєте, хочу сказати, не зважаючи на відсотки, мені дуже приємно. Дякую вам, що дивляться ваші глядачі. І тут іде список відео, які ви теж дивитесь, і я можу бачити ваші вподобання, ваші смаки, які відео ви дивились. І канали, які ви дивитесь. Я вам показую. Сіла за комп'ютер і згадала, дівчата запитували, чому ім'я їхнє змінилося. Я не знаю, що там на Ютубі зараз трапляється, чому такі зміни, але як змінити ваше ім'я? Заходите ось Творча студія, або якось так у вас там пишеться. Натискайте, там у когось буде налаштування, у когось персоналізація. Ось, натиснули, і тут основна інформація. Тут іде назва, ім'я вашого каналу, а ось псевдоним. І тут ви через собачку пишете своє ім'я, і тоді у вас не буде писатися юзер, а буде писатися ось так, як у мене. Це в мене ім'я каналу, це в мене... Коли я буду комусь писати коментар, то в мене буде отак світитися. Англійськими буквами пишеться. Ось, наприклад, я зайшла в розділ коментарі. Зараз буду відповідати на ваші коментарі, на ті, які я ще не відповіла. І бачите, хто псевдоним там свій написав, пишеться ось так. Хто не написав, я тільки по аватарці можу здогадатися, що це Марішка написала. Якби вона змінила аватарку, я навіть би не знала, хто б це написав. Тому зверніть на це увагу.